Друзі, всім привіт! Моє ім'я Валентин. Я допомагаю розвивати проект «Дитячий стан ЖИВОСВІТ» і запрошую вас в гості. Покажу вам, що тут є і які процеси тут плануються в найближче майбутнє. А тут якраз от наш огород. Тут і часник, і цибуля, і морква, і буряки, і гарбузи. В общем, дуже багато всього. І коли діти приїжджають, вони приймають участь в тому, що допомагають це саджати, збирати, потім їсти, готувати з того всього. Тобто ми їм демонструємо весь процес, як воно в природі відбувається. На прикладі життя в селі ми показуємо, як от продукти харчування з'являються з землі, як їх обробляють, і ми разом їх всіх їмо. А тепер ми потрапляємо в конюшню. От зараз вона виглядає таким чином. Спочатку у нас був один кінь, але так сталося, що тепер у нас коней троє. Ще нам фонд, який оберігає коней, спортсменів колишніх, які, отримавши травму або по віку, вже не можуть виступати на спортивних змаганнях, таких коней зачасту просто десь сплавляють, там, грубо кажучи, віддають на ковбасу. І до нас захисники таких коней звертаються і от кажуть про те, що є потреба забрати до себе коней. У нас тут територія велика, бажання з кіньми займатися є, при тому, що для них це друге життя. Вони тут взаємодіють з дітьми, дітьмам теж цікаво з цими кіньми. І ми вже другого коня такого до себе запросили. Тому зараз у нас вже троє коней, і конюшню, якщо вона була маленький загончик і один навіс, ми зараз розширюємо. Для цього, до речі, теж потрібні фінанси, щоб ми змогли зробити тут великий загон. І щоб всім нашим коням було комфортно не тільки влітку, бо влітку вони тут на вільному, можна сказати, вигулі їдять траву, а взимку їм все-таки треба якийсь захист і умови. Тому за це літо теж ми ставимо собі за мету зробити для наших любимих коней такі умови, де їм буде комфортно і вони будуть щасливі, знаходячись у нас тут. Да, і біля загону от якраз тут ще знаходяться вулики, бо Василь багато років ще взаємодіє з бджолами, збирає мед. І, до речі, цей мед суперсмачний, екологічний, тому що тут чистий регіон. І ми цей мед теж з дітьми їмо на кожен сезон. У нас є безліміт, ми його і в каші, і в чай.
Мінімум цукру, максимум все екологічно чисте, тільки одне здоров'я. В перспективі плануємо ще тут робити будиночки для апітерапії, де і діти, і дорослі зможуть приїхати і поспати на вуликах, і теж набратися таких цілющих вібрацій. А тепер йдемо далі. О, це вона, наші любимі коні. Це якраз ті, які приїхали того літа. Це Рахмаз. Рахмаз наш хороший. І Черокі. Черокі от буквально нещодавно приїхав вже. Да? Дуже такі спокійні, дружелюбні коні.
Дуже дружелюбні.
<laughs> Ух ти. А тут зараз мешкає сім'я Василя. І це частина теж великого простору Стан ЖИВОСВІТ. Розміщений тут у нас батут, це Єгор, син Василя, стрибає, кайфує. Влітку, звісно, на цьому батуті стрибає десь по троє, по четверо дітей. А там вище у нас розміщена майстерня. А це Василь Ковшар, батько проекту Стан ЖИВОСВІТ.
Єгора хай не розказує.
Це тут майстерня така. Вона збиралась поступово, але не дивлячись на її вигляд, вона повністю функціональна і виконує всі основні вимоги, які зараз стоять перед нашими таборами.
То кують, то слісарять. От. Ну і сокири. От такого типу. Ми на металоломі набираємо сокир. О. А парубки з них роблять такі скандинавські або сибірські, їх ще називають, або давньоруські. Отакі моделі. Десь тут ще було у нас такі. Це Ярославова бартка в процесі виготовлення. От. Перекалюють їх. Тобто, ну, тут вони і з металом просто працюють, і іноді їм інтересно не так попрацювати з металом, як попрацювати із закалкою, як метал себе веде. Тому що там такі магічні дійства ці.
Угу.
Тут крайній раз ми калили мачете в гарбузі.
Добре.
Тому що такої посудини не було, щоб весь мачете вліз в закалювальну рідину. <laughs> Це отработка у нас переважно. Тому у нас були великі гарбузи в цьому році. Ми налили отработку в гарбуз і калили в гарбузі мачете.
От такі от тут інтересні рішення приймаються. Єгор, ти з нами? Ну, погнали.
Взагалі, коли у нас відбуваються табори, то кожного ранку ми робимо з дітьми зарядку і активно пропагандуємо і включаємо всі програми ранкові ще й закалювання. Раніше ми ходили просто на джерело і обливалися з відра. Самі обливаємося регулярно і дітей до того надихаємо, спонукаємо. Але того року влітку нам вдалося знайти фінансування, і ми зробили тут копанку. Приїхав великий ескаватор, тут все викопав. Але на цей рік ми зіштовхнулися з тим питанням, що крім того, щоб викопати, ще потрібно вкріпити береги і поставити тут систему аерації для того, щоб озеро не заростало. Всю зиму тут була прозора кришталева вода, тому що було холодно і стояла крига. А на даний момент от приходить тепло поступово і вода починає зеленіти. І, звісно, якість цієї всієї картинки змінюється, ну, не в найкращу сторону. Але якщо нам допоможуть і ми знайдемо фінансування, точніше не якщо, а коли, ми тут зробимо систему аерації, можливо, в перспективі навіть глиняну горку велику, по якій можна буде кататися і прям стрибати в це водосховище наше величезне. Тут у нас живуть кози, це наш пес Альф. А це славнозвісний дім, який в перспективі має стати домом дитячої добротворчості. Так сталося, що він якраз знаходиться на території, на якій вже давно Василь Ковшар проводить табори. А з того літа до цієї всієї організації долучився я, почав це все висвітлювати в медійному просторі, знімати відео, писати тексти, запрошувати людей у гості. І ми спільно з Василем прийняли рішення відреставрувати цей дім і зробити тут дім творчості, де наші гості, де діти, які приїжджають в табори, зможуть майструвати з дерева, зможуть ліпити з глини, малювати картини, займатися співом. От. І з цієї зими ми активно приступили до його реставрації. Ідемте покажу, що вже є на даний момент. Коли того літа ми вирішили займатися будинком, то тут були такі надстройки з двох сторін, і вони захищали будинок від дощу. Але ми їх розібрали, трохи заштукатурили стіни, і з тої ж цегли, що ми розібрали, тепер ми плануємо будувати нові пристройки з новим дахом. З лівої сторони у нас планується майстерня і такий якби коридор, вхід перед домом, а з правої сторони у нас буде така відпочинкова зона теж під навісом. А якраз отут у нас Основна галявина, де влітку ми з дітьми базуємося, натягуємо великий тент від дерева до дерева, палимо вогонь. І взагалі на цій території влітку проводимо дуже багато різних майстер-класів і по травоплетінню, і по малюванню, і робимо зарядку кожен ранок. Ну і взагалі дуже багато цікавих справ відбувається саме на цій галявині. Зараз я всім вам покажу і розкажу, що ми вже зробили в цьому домі, що планується і взагалі на що ми збираємо фінансування. Тому що це ключовий момент цього відео <laughs> насправді. Ну що, ходімо. Ми приступили до цього ремонту, тут навіть електрики не було. Ми тягнули кабеля, підключали це все, розетки, все це виводили. І для нас важливим є ще використання якихось таких будівельних матеріалів, які є тут прямо поруч. Тому ми використовуємо пісок, використовуємо глину, дерево. На даний момент, бачите, вже тут є у нас барна стієчка, є умивальник, чайник ми придбали, плитку. Ну таке, все робимо самі потихеньку, не спіша. А це у нас основна зала. Тут у нас будуть проходити всі події. Тут ми вже зробили камін. Одна із хороших організацій Gen Ukraine профінансувала нам і допомогла, щоб ми придбали труби для каміну. Вот. І от така от зала. Скоро будемо її фарбувати. А тут у нас планується в перспективі драбина. Зараз тут стоїть стара драбина, буде нова на другий поверх, і на другому поверсі будуть розміщуватися такі вже спальні місця для дітей. Тому ми налаштовані на те, щоб не тільки влітку проводити тут якісь такі табори, і майстер-класи, і дитячі зібрання, а ще й взимку. Камін є, пічка є, чому ні? На другому поверсі утеплюємо дах і там спокійно може розміщуватися до 10 дітей. Отакі, до речі, ще можемо в перспективі робити стільчики. От набираємо дерев'ях всяких, а потім дивимося, що з якої дерев'яхи може бути. От Василь приніс, каже, дивись, може бути класний стільчик. На фінал хочеться сказати, що наш проект дуже цікавий, дуже благородний, і ми його готові розвивати навіть самі. Але самі ми можемо його розвивати дуже довго і розбудовувати тут все. Тому на даний момент ми чітко прийняли рішення, що ми хочемо відкритися, показати те, що у нас тут відбувається, запрошувати до себе не тільки дітей, а й дорослих, і запропонувати фондам, меценатам або іншим організаціям, які можуть підтримати наш проект, долучитися до підтримки і допомогти нам зробити те, що ми плануємо, в найкоротші сроки. Дуже вам дякуємо і всім миру добра, приїжджайте в гості.
Супер.